А як же цей міф, що чоловік має кохати більше, ніж жінка?
О, ну це, напевно, я думаю, буде приємно жінкам, яких не докохали батьки. Так, це тоді потрібна така історія, і це буде їй потрібно два-три роки, а потім її від нього буде просто виворачувати.
Угу.
От в мене є питання. Мені колись е, колишній хлопець сказав, я йому кажу, є моє життя, є твоє життя. Ми його, е, ми вирішили його проводити разом. Але все одно є якийсь мій шлях, є якийсь твій шлях, я народилася сама по собі, ти народився сам по собі. А він каже, ні. Тепер у нас е, е, спільне життя, тільки немає окремо, тільки спільне. Е, наскільки ця фраза взагалі е, нормальна?
Ой, н- про нормальність це, е, ну, не можу сказати, наскільки нормально, але бо в психологів, якщо я щось буду е, вибирати, це нормально, це ненормально, то до мене клієнти різні приходять, для мене все нормально.
Ну, в плані просто для мене це було тригерно.
Да, але, скажімо, ну тебе ж це зачепило, да? Для тебе це було не окей, і для мене б теж було не окей.
Ну, так. Ну, так.
От,
Типу, для тебе дуже важливий твій особистий простір.
Дуже важливо, і я вважаю, що для, для
Щоб в тебе було твоє особисте
так.
всіх важливо особи, ну, звісно, так.
життя.
От.